Це мапа укриттів в Києві. За допомогою неї жителі міста можуть дізнаватися, де можна сховатися в разі ракетного обстрілу. Проте насправді дані, внесені до неї більше ніж рік війни, не відповідали дійсності. Велика частина укриттів не була придатною, деякі приміщення закриті, а інші взагалі не існували. Наслідки, до яких призвела така недбалість, без перебільшення трагічні. Ну коротше, після трагедії, коли в Деснянському районі впали уламки ракет, в Києві почали перевіряти укриття, а правоохоронці шукати винних. Вони їх знайшли і навіть оголосили про підозри. Троє з них перебувають під домашнім арештом, а флагманом недбалості у питанні безпеки став директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук. Слідчі вже розповіли, що, на їхню думку, призвело до проблеми із бомбосховищами в Києві. На карту з укриттями Роман Ткачук просто забив. За даними слідства, він не проконтролював, які споруди були внесені на мапу. Наприклад, деякі укриття були не пристосовані до використання, а інші і зовсім були відсутні, тобто існували тільки на папері. А щоб не спалитися на своїй недбалості, він спеціально не надавав підлеглим вказівки щодо коригування даних на мапі. Бо якщо б інформацію виправили, різниця одразу була б відчутною. Вже після проведення перевірок КМДА відзвітувала, що придатними до використання були лише 65% укриттів, 21% не облаштовані і ще 14% взагалі не відповідають технічним вимогам. Можливо, він був впевнений, що така ситуація не є небезпечною, а киянам вистачить метрополітену, щоб сховатися від ракет. Інакше він не проігнорував понад 400 звернень містян щодо неналежного стану укриттів. І це лише звернення на адрес його департаменту. Кияни також скаржились районним адміністраціям та особисто власникам приміщень, де були розташовані бомбосховища. Завдяки слідчим ми можемо сказати, що Роман Ткачук протягом своєї каденції не здійснив жодної дії для вирішення проблем з укриттями, а точніше, не надав ні одної пропозиції щодо створення нових споруд цивільного захисту або реконструкції існуючих. Та й взагалі, ймовірно, забув порахувати, скільки столиці потрібно укриттів. Попри це, протягом війни зі столичного бюджету було витрачено 473 мільйони гривень на ці укриття, але Ткачук використав їх настільки неефективно, що з початку війни різниця в облаштуванні укриттів практично відсутня. До речі, про те, як Ткачук витрачає бюджетні гроші. В листопаді минулого року Департамент муніципальної безпеки закуповував міні-електростанції для пунктів обігріву. За даними слідства, департамент заплатив підряднику 28,6 мільйонів гривень, з яких 1,8 мільйони були зайві. Це був податок, який згідно з постановою Кабміну платити не потрібно. Але ці гроші він таки переплатив, за що й отримав підозру. Повертаючись до питання укриттів в Києві, вже після трагедії 1 червня замам Кличка довелось розкрити карти. Так, Микола Поворозник визнав, що питання укриттів раніше не було системним і масштабним. Інший зам Кличка Петро Пантелеєв взагалі ляпнув, що якби не київський метрополітен, ситуація була б ще гіршою. Ткачуку інкримінують службову недбалість, що спричинило тяжкі наслідки. Зараз він відпочиває дома під арештом і в найгіршому для чиновника випадку на нього чекає до 5 років ув'язнення. Такі справи, кияни.